Фінляндія офіційно стала членом НАТО. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я буду говорити про уроки державницької політики від Фінляндії для України. Причому мова піде насправді не про вступ в НАТО, який, власне, відбувся сьогодні, а про речі набагато складніші і більш далекоглядні. Ви знаєте, якщо в цілому говорити про державотворення, про питання стратегії держави, то потрібно розуміти, що стратегія повинна бути короткострокова, середньострокова і довгострокова. Якщо ми говоримо про Україну, то відносно України будь-яка наша політична влада, наша дуже умовно, вона насправді працювала максимум короткостроково. Середньострокової стратегії щодо того, як має працювати Україна, насправді не було. Як це було у фінів? В 1939 році Радянський Союз напав на Фінляндію, штучно спровокувавши, створивши певний прецедент, обстрілявши свої війська. Перед тим, насправді, цей план нападу вже готувався, аргументувався він тим, що дуже близько до Ленінграду, теперішнього Санкт-Петербургу, знаходяться кордони, там 32 кілометри, треба підсунути. Перший етап цієї війни тривав там до 40-го року, далі з 41-го по 44-й. В 41-му році, власне, Фінляндія, втримавши ситуацію в 40-му, втративши певну частину території, але не впавши під переважаючою радянською армією, спробувала скористатися політичною ситуацією, Другою світовою війною і поновити свої кордони, що вона і зробила. Проте із падінням Німеччини, власне, відбувся і відкат назад, ну а радянська військова машина, роздута на момент кінця Другої світової війни, була, очевидно, надпотужна, і Фінляндія просто не могла би з нею тягатися. Ну і, відповідно, фактично розпочалася така певна капітуляція, яка завершилася в 47-му році Паризькою мирною угодою. Внаслідок тої Паризької мирної угоди Фінляндія втратила близько третини територій, трошки менше третини територій. Там один великий острів передавала на 50 років в оренду Радянському Союзу з оплатою там 50 мільйонів їхньої іноземної валюти на рік. Проте Союз його повернув швидше в 56-му чи 58-му, я вже не пам'ятаю таких важливих деталей. І 300 мільйонів доларів репарацій.
Це величезна сума по тим часам. Долар в той момент часу ще не отримав такої виродженої природи, як зараз. Він мав певне забезпечення, забезпечення золотом, забезпечення товарами. Власне, мова йде про 47-й рік, Паризька угода. Фіни розплачувалися своєю продукцією. Вони розплачувалися деревом, розплачувалися папером, звідки, до речі, в Радянському Союзі величезна кількість навіть тих самих зошитів було фінського виробництва на основі фінського паперу. Кораблями, там, їжею якоюсь там і так далі. 300 мільйонів. Тобто стан такий дуже-дуже важкий. В 48-му році, слідом за цією капітуляційною Паризькою мирною угодою, підписується угода з СРСР, якось там договір про співробітництво, взаємодопомогу, співпрацю, щось такого розряду. Фактично, в той момент часу між колишніми союзниками в боротьбі проти Німеччини в світі вже розпочинається така певна дипломатична тяганина навколо тих країн, які будуть належати до соцтабору, чи які не будуть належати до соцтабору. Фінляндія стала такою певною, скажімо так, буферною зоною, я б сказав. Вона не зайшла повністю в соцтабір, хоча залишилася певною мірою залежною від Радянського Союзу. З іншого боку, вона зберегла дуже міцні відносини із західними країнами. І це, я думаю, в першу чергу пов'язано із фінською елітою, із тим, як вона балансувала, зокрема, балансувала в питанні співпраці з Великою Британією. Ну, це насправді окрема тема, але я цей урок балансування в геополітиці, власне, я вважаю, мабуть, номером один для України, тому що, ну, грубо кажучи, з точки зору і середньострокової, і довгострокової стратегії, фіни розуміли, що їхні сили набагато слабші від будь-яких інших геополітичних сил, які в той час існували. Від Сполучених Штатів Америки, від Великої Британії, від Радянського Союзу, від умовного колективного Заходу і країн соцтабору на чолі з Радянським Союзом, там і так далі. Проте, незважаючи на цей договір про співробітництво, взаємодопомогу, співпрацю там і так далі, вже в 68-му році, коли ви пам'ятаєте, як Радянський Союз з Чехословаччиною себе повів, як там було танками придушено прояви, скажімо так, певного волевиявлення Чехословаччини. В 68-му році фіни приймають доктрину тотальної оборони. Це дуже цікава насправді річ, розуміючи, в яких геополітичних умовах вони знаходяться, холодна війна там і так далі, тотальна оборона. Всі сили, всі зусилля для того, щоб мати можливість захистити себе. Хто б не напав, що б не прийшло, ну, очевидно, це відбувалося в бік Радянського Союзу, готувалися, завдати максимальних жертв нападнику.
Щоб нападник поніс максимальні, колосально можливі втрати. Причому та доктрина тотальної оборони, вона стосувалася насправді різних сфер. І промисловості, як вона повинна діяти, і поки немає війни, і якщо раптом війна почнеться, і освіти, як треба навчати дітей, фактично починаючи навіть ще з дитячих садочків, чи з молодшого шкільного віку і так далі, оця військова підготовка. Вони готувалися з 68-го року, підкреслюю. Я думаю, що вже років через 10-15 такої політики будь-яка війна проти них, фактично завершилася б так само в кращому випадку, як в 39-40 році. Проте в той момент часу розв'язання такої війни проти фінів вже могло би послужити, з точки зору зміщення геополітичних балансів, могло би послужити розрядкою для Третьої світової, можливої, якої всі так тоді боялися під час холодної війни, тому що взаємообмін ядерними ударами явно не приніс би людству нічого хорошого. Власне, зараз людство також боїться того, що війна Московії проти України, вона так само може завершитись використанням ядерної зброї. Я думаю, що цього не відбудеться, але насправді тримати в голові різні варіанти ми просто зобов'язані, особливо зважаючи на те, що в Білорусі вже фактично є тактична ядерна зброя, вже сьогодні той же Шойгу, погрожуючи Фінляндії там і так далі, після вступу в НАТО, вже сказав, що в Білорусь є ракети «Іскандер-М», які можуть бути носіями ядерного заряду. Власне, 91-й рік, кінець Радянського Союзу. Фінляндія нікуди не спішить, вона розвинута економічно і далі вкладається. Треба, до речі, зазначити, що попри Паризьку цю угоду, Фінляндія зберегла свою промисловість. Тими ж самими кораблями, якими вона частково розплачувалася з Радянським Союзом в ті 300 мільйонів доларів, це ж насправді високотехнологічне виробництво. Вона це все зберігала в себе, насправді, і це надважливий момент для економіки, тому що це виробництво високої доданої вартості. А коли, так би мовити, як там Френсіс Фукуяма написав, що загибель імперії зла, кінець історії, кінець історії не відбувся, і насправді так званий міф, брехливий міф вільного ринку, який почав пропагувати Фінляндії, так само, до речі, не запрацював. Це окрема тема економічна, я на ній зараз не буду акцентувати увагу. Проте далі, 93-й рік. Фінляндія стає спостерігачем в НАТО, в 94-му приєднується до Європейського Союзу.
Я не можу сказати, чи було їм потрібно це в 94-му приєднуватися до Європейського Союзу чи ні. З того, що я знаю, мені здається, що фіни зберігали дуже потужні дипломатичні відносини з Великою Британією. І насправді, навіть попри те загострення в 44-му, там Британія у відповідь на певні дії оголосила війну Фінляндії, це під час Другої світової, а все рівно той же ж саме Вінстон Черчилль, він писав листа Маннергейму в свій час, в них було особисте листування, і в одному з листів він, до прикладу, писав, що зараз вже ж зима, погані погодні умови, от, типу, зупиніться, не просувайтеся далі вглиб Радянського Союзу, щоб не допомогти Німеччині. Там і так далі. Так от, в мене є підозра, що вступ до Європейського Союзу і статус спостерігача в НАТО від Фінляндії пов'язаний в першу чергу з їх дипломатичною співпрацею з Великою Британією. Проте в рамках НАТО вони далі зовсім-зовсім не спішать. І, в принципі, зрозуміло чому. Таку помірковану позицію насправді займали всі скандинавські країни. Варто відзначити, що Фінляндія пройшла дуже важкі, дуже буремні роки, насправді, ці війна проти Радянського Союзу для неї була дуже-дуже болючою. Втратили третини території, великої кількості населення, фактично там значна частина майже цілого покоління людей, травмованих війною там і так далі. І вона бачила, фінська еліта добре бачила оту взаємодію в світі, яка розпочинається між геополітичними центрами, оце штовхання і так далі. І вони з самого початку, маючи як орієнтир свої національні інтереси, старалися в цій взаємодії максимально маневрувати, скажімо так. Тому вони не спішили і не хотіли, не рвалися вступати в НАТО, щоб дуже чітко не прив'язуватися до одного геополітичного центру. 70% фінів, от є таке опитування, там 69 з копійками, майже 70%, було проти вступу в НАТО в 2010 році. 70%. У 2014 році, з початком війни Московії проти України, з анексією Криму і з підпалом Сходу, з війною на Донбасі, Фінляндія переглядає свої погляди, фінська еліта переглядає свої міжнародні погляди, міжнародну політику, те, як вона себе вела, і починає зближуватися з НАТО. Вона приєднується до так званого партнерства з розширеними можливостями. Що, власне, завершується в 2024, в 2023 році, перепрошую, це я вже побіг в наступний рік, тим, що офіційно сьогодні Фінляндія стала членом НАТО.
Пройшло 13 років з моменту, як 70% фінів було проти вступу в НАТО. Їх можна зрозуміти, чому вони були проти, тому що вони не хотіли лягати під жоден геополітичний центр, маючи внутрішню силу, сильну економіку там і так далі. А що змінилося і чому фінська еліта вже з 2014 року почала свій народ готувати, змінювати настрої і проводити підготовку до вступу? В понятті розробки стратегії стосовно державотворення обов'язковим і одним із перших, одним із фундаментальних є пункт про екзистенційні загрози. Загрози самому існуванню державі. Фінляндія в 2014 році з анексією Криму, з порушенням, фактично першим в світі насправді, порушенням встановлених кордонів, фактично порушено статути ООН там і так далі, вона зрозуміла, що що залишки Радянської імперії, Московська імперія в її теперішньому вигляді, залишається для неї екзистенційною загрозою. І що в тих умовах, які в подальшому будуть відбуватися в людстві, це в 2014 році, їй цей позаблоковий статус вже є не потрібний. Менш корисним, ніж може бути статус члена НАТО. І тому вона обрала такий курс. Швидше за все, не прив'язуючись точно до вступу, ну, скажімо так, вийшло так, що повномасштабне вторгнення Московії стало тим індикатором і каталізатором. Тобто, коли відбулося повномасштабне вторгнення, тоді, власне, фіни вже остаточно вирішили, що нам треба в НАТО. Чому? Тому що екзистенційна загроза. Для українців дуже добре в цьому випадку задуматись, а що є екзистенційною загрозою для нас? Ну, Московія, як очевидний зовнішній ворог, який зараз силою, зброєю проти нас воює, вбиває, грабує мільйони людей, переселені десятки мільйонів, вимушено переселені, сотні тисяч загиблих. Але чи це єдиний ворог? Чи це єдина екзистенційна загроза? А внутрішній олігархат, кланово-олігархічна система – це є екзистенційна загроза для нас. Загроза нашому існуванню, існуванню українського народу, як окремого народу, який повинен мати свою державу, не олігархічну, не московську. А транснаціонали, які зараз з допомогою політико-економічних методів виривають в нас наше національне багатство. А якщо земля, надра і все, що тут є, промисловість там і так далі, буде належати їм, То хто тут буде жити з українців? Тільки найнятий персонал? Чи не є це нам екзистенційна загроза? Але я не буду розвивати ці думки в даному відео. Просто хочу сказати, що ця екзистенційна загроза, загроза самому існуванню, її усвідомлення є конче необхідним для того, щоб розуміти, куди корабель Україна повинен плисти. Фіни це дуже чітко зрозуміли і, власне, вони подали нам такий приклад. Є ще один приклад, дуже близький нам, стосовно екзистенційної загрози – Польща. Проте польський шлях державотворення, він відмінний від фінського, відмінний дуже суттєво. В польському державотворенні, формуванні сучасної Польщі особлива заслуга насправді лежить на Іоанну Павлу II. Іоанн Павло II, як папа римський, <laughs> поляк за національністю, навіть там домішки української крові у нього були. Ну, він фактично зміг зібрати воєдино польську справжню еліту, визначити курси і вказати, що єдиною загрозою полякам, екзистенційною загрозою Польщі як державі, є саме Московія. Саме тому поляки обрали шлях співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Колись я окреме відео зроблю про Польщу, але в даному випадку я хотів дуже чітко зафіксувати оці екзистенційні загрози. Нам треба в голові розуміти одночасно всі ці загрози, які для нас існують. Тому що процес побудови України майбутнього – це не процес навіть зміни влади, зміни системи, прийняття нових законів, чи, як нам кажуть, от новий суспільний договір і так далі. Що толку, якщо жодні закони в нас в державі не працюють? Або працюють тільки для своїх, або тільки за великі гроші. Над цим всім насправді ми мусимо роздумувати, в тому числі і для того, щоб побудувати Україну майбутнього, і для того, щоб не допустити, щоб українців вчергове одурили. Тому що ціна нашого одурення, того, що ми дозволяємо себе дурити, це є ціна величезної, шляхетної, святої української крові, пролитої на захист України. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша допомога для просування україноцентричного контенту. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім за увагу.